Оце вам турецький комбайн 700. От чистота насіння. І кажуть, мить, не мить. Та не треба турку мить, якщо якісний комбайн. За що ми й боремося? І підходимо сюди. Куча чіпси. По-перше, більші затрати на сушку. Це ми людям надаємо послугу по сушінню гарбузового насіння. Наприклад, якщо я те там 12-14 годин сушу, то це в нас на сьогоднішній день більше суток уже сушимо це насіння. Чесно говоря, вже задовбалися його навіть сушити. Витрата палива, якість, потім переробка цього всього насіння. Дуже-дуже-дуже-дуже це все важко, це все на руки. То треба задуматися про якісний комбайн. Не беремо дешевих комбайнів, беремо якісні комбайни. Трошки піднатужиться, трошки дорожче, але якість комбайна должна бути набагато більша.